Друзі, перші про головне. Поїхали. Дружина убитого активіста Дем'яна Ганула опублікувала щемливий допис в мережі про свого коханого. Жінка розповіла, що у день, коли її чоловіка вбили, вона не встигла з ним попрощатися. Про це повідомляють ЗМІ посиланням на допис Жанни Вознюк в її інстаграм-аккаунті. Після тривалого мовчання Жанна Вознюк написала у мережі, що обрала найкращого чоловіка у світі, а він обрав її. Якби я могла, я б зробила все, тільки б він жив. Довгі короткі шість років ми разом, а мені здається, що усе життя. Не думаю, що можна любити більше, ніж я Дем'яна. Мені завжди було його мало, я завжди любила більше, розповіла дружина активіста. Після народження доньки Сари жінка зізналася, що казала чоловікові: я прив'язала тебе до себе, щоб не виходив з дому, а постійно був поруч і обіймав мене. А Дем'ян Ганул відповідав: а хто гроші приноситиме? Після чого лунав сміх. Ми сміялися, ми багато сміялися разом, навіть у найважчі часи, але найважчі часи зараз. Не хочу писати про справедливість чи щось таке. Хочу просто зберегти світлу пам'ять про чоловіка моєї мрії, написала вона. В той же час джерела пишуть, за вбивці ніхто стало погано в ізоляторі. Його відкачують і пишуть, що до суда він не доживе дуже сильно. Хтось намагається замести сліди. Його охорону наразі посилили. Камера одиночна, лікарі відкачали зі слів телеграм-каналів. У той же час він нібито уже дав перші свідчення на першого можливого замовника. Слідчі дії тривають і не будуть оголошуватися, аби не нашкодити слідству. Нагадаємо, зранку чотирнадцятого березня в Одесі застрелили активіста Дем'яна Ганула. Ближче до вечора, ймовірно, убивцю затримали. Ігор Клименко написав, що чоловіка, якого підозрюють у вбивстві активіста, затримали в квартирі, де він переховувався, знайдена зброя, за допомогою якої, ймовірно, був скоєний злочин. Дякую всім, хто доклав зусиль для встановлення та затримання ймовірного стрільця. Подробиці згодом від поліції, додав він. За наявною інформацією, чоловіком, який стріляв у активіста, виявився сорокашестирічний дезертир. Наразі правоохоронці опрацьовують можливі мотиви злочину, у тому числі версії щодо замовного характеру вбивства, а також російського сліду. У той же час Зеленський повідомив, що міністр внутрішніх справ Клименко доповів про затримання в Одесі підозрюваного у вбивстві Дем'яна Ганула. За його словами, до розкриття злочину були залучені десятки слідчих, оперативників, криміналістів. Президент України доручив міністру внутрішніх справ, голові ес бе у, виконувачу обов'язків генпрокурора залучити усі необхідні сили і засоби для того, щоб встановити всі факти. Так, Дем'яна Ганула було вбито о десятій двадцять в центрі Одеси. Як повідомляють у мережі, нападник вистрілив двічі по активісту. Перший постріл був прямо в голову, іншим активіста добили. Після цього стрілець спокійно покинув місце злочину на таксі. На інцидент одразу відреагував глава ем ве ес Ігор Клименко. Він повідомив, що взяв розслідування під особистий контроль.
Він зазначив, що центральним апаратом Нацполіції сформована слідчо-оперативна група з кращих працівників. Вона вирушила до Одеси. Також до міста Одеса направили полк Національної гвардії поліції. Відомо, що правоохоронці розслідують справу, як умисне вбивство вчинене на замовлення. До слова, ще улітку дві тисячі двадцять четвертого року Дем'ян Ганула просив у держави захист. Тоді він повідомляв, що отримає чимало погроз, а російські канали злили в мережу особисту інформацію про його рідних. Також росіяни на різних інформаційних ресурсах публікували оголошення із закликом напасти на Ганула. За це обіцяли нагороду від п'яти до десяти тисяч доларів. Журналіст Казанський підкреслював, в Одесі серед білого дня вбили волонтера та українського активіста Дем'яна Ганула. Раніше йому погрожували люди мера Труханова. Ганула звернувся за захистом до С Б У, проте С Б У не відреагувала і фактично дозволила його вбити. Зараз ведуться перевірки щодо причетності Труханова і його людей до цього вбивства. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.